Всім привіт з Коровинського лісу. <laughs> Їду до стоматологів. Це зупинилася зняти і передихати. А тут от якась хатка чиясь може. Може зараз лисиця вискочить та накусає мене. У нас щось таке летить, якась крупа сніжна і сильний вітер. <clears throat> Ну добре, що вітер мені в спину. Фух. Тяжко тут їхати, тут пісок. А якщо пісок ще мокрий в калюжах, то взагалі мопеда моя. Виїжджаю я на такі мероприятия за дві години до назначеного часу, щоб, якщо, не дай Бог, у мене велосипед поламається, щоб я дійшла пішки. Боже, як я шепеляю. <laughs> Отакий ліс у нас. Ну, страшненький зараз, що казати. Оце сосни ось гарні. Фух. Ось, чи видно на соснах, як іде якийсь сніг. І тривога зараз, і сніг. Фух. І хтось у хатки сидить. Так, передихнула. Їхати далі, там попереду була така місцина, що дуже багато калюжі. Там така тіньок і виямки. Але там люди так якось по обочині проробили дорожку об'їжджати. Поки я встигаю. <laughs> Ще годину, може, сидітиму. Та я ще не знаю, мені так на листочку написали, чи на одинадцять нуль нуль, чи одинадцять тридцять, якось там не понять, що на що виправлено. Але я їду на одинадцять. <clears throat> Там у їх сидіти тепло, цікаво. Так, поперли далі. Ще зупиночка. Ось тут оце молоде посаджене, а тут був отакий ліс. А це повирубували і ось таке вже наросло. Це якось було ще до війни. За два роки до війни. А так, оце тут було їдеш, так отаке нього сосни стояли.
Оце залишили. Не понять, що. Полікувала я зуби. Ось у магазин зайшла просто подивитись. Подивилась на двісті гривень. Оце все мені для, для орхідей треба, бо я за них постійно забуваю. І отака дряпачечка. О, це взагалі без неї ніяк. Лізу я додому. Полікувала зуби. Ну як полікувала? Процес іде. Фух. Погодка класна, щоб вітру не було. Ой, дерево яке, це воно колись росло і на дорогу схилялось. Ой, я так балакаю, я знов уколами наколона. Миш'як ще поставлене. Фух. О, що воно десь, як котеня. Вітер. Сьогодні дуже сильний вітер. Отакі в нас ями трапляються в лісі. Я з тої сторони, як їхала, об'їжджала дерева, це щось сюди впетелялась. Тут як трошки притормозить, так можна у грязь встряти. О, оце тут така місцина, де постійно ось ями і вода була. Ой, ось взагалі. Ось одна яма, там друга. І так ото аж поки з, з цього не вийти. Це тут чому воно таке? З усіх сторін високі дерева і тут постійно тінь. І такі ямочки, воно не просихає, якщо десь якась волога. Ось ще якийсь Армагеддон був. <laughs> Де яке через дорогу. Це, мабуть, хтось собі ялинку шукав, верхівка зрізана. Ох і зараза. І, мабуть, зрізана, і воно кинуто.
Колись отак, як їздила цим літ, лісом і тримала кролів, то їм завжди от таку хвою привозила. Ось такий гілочок. Ось, будь ласка, ціла куча, бери не хочу. А зараз, кроме курей, нема нікого. Ось все. А кролі дуже хорошо їли. Це щось я вже, оце середина лісу, <laughs> я все пішком іду. Ну, таке закушка, не без зуби. Зубів не покажу. Шапочку покажу. Ще в мене тут капюшон є. Ой, капюшон такий. Це я так у цю, у ту, цю сторону їхала, бо сніг ішов. Як інопланетян. Ось о, середина лісу. Ой, мабуть, мабуть. Це мене так діти казали, мабуть, маленькі. Мабуть, треба сідати да їхати, бо щось я змерзла. Воно як їдеш, ой, то грієшся тоді. Ой, які молоді сосни, тут маслюки будуть. Колись будуть маслюки. Так, я дома. <laughs> Купила я зовсім трошки всього. Ну, це під магазином. А, ну, давайте це покажу, потім насіння. Є у мене така орхідейка. Да, орхідея. Я чомусь усе життя путаю назви. У мене орхідея – це хризантема, хризантема – це орхідея. Хоча візуально я їх не путаю, а от чисто по назвах. Ось така у мене є. І ось, бачите, тут уже можна відсадити діточку. І все ніяк, і цю можна, треба розсадити, все ніяк у мене до її руки не доходять, вона в мене то впаде десь, то десь поламається. Якщо у районі і буваю, то за неї теж забуваю. А це від стоматологів їду, думаю, зайду я ось сюди до люди в магазин, подивлюсь, у їх такі господарчі товари там, дуже такі цікавий, здоровий. Зайду, гляну, що там є. Ну, я нічого, нічого не собралася купляти. Зайшла подивитись. І тут бачу, <laughs> для орхідей є все. Ось такі добриво якесь. Не знаю, може у... Де воно? В Аврорі і дешевше. Ну, якось я в Аврорі за таке все забуваю. Ось такий горщик.
Горщик, це в мене буде для тої діточки. А до речі, майже такий самий, да, тут? А тут меншенький. Ну, горщики в мене ще два є здорові такі. Боже, як я шепеляю, це мені ще зуби трошки обпиляли. Ось сюди я її посажу. А, і оце ж, виходить, оця кора, чи як вона називається, ґрунтик. А ось соснова кора дрібної фракції і мох сфагнум. Надо подивитись, може просушити. Я колись її так як купила, а вона вся така у пліснявки. Я її сушила, сушила, і ще читала, що виварювати там десь треба прокипятити, десь обсушити, у чомусь іще. Морочилась, морочилась, а потім її таки викинула. Тому що не коштує воно того. Отакий упакуночок двадцять сім гривень. І купи, щоб пропала орхідея. Не захотіла я морочитись, викинула. І отака дряпочка. Дряпочка сто п'ятнадцять гривень. Не дешева. В Аврорі дешевше, але в Аврорі я пару раз купляла такі штуки. Отак буквально в землю заганяєш, <laughs> протягуєш, і вона так буквою зю скручується. А ця така, я її попотіліпала в магазині. Метал такий дуже моцний. <clears throat> Грябаться в землі, це ми любимо. Так, це для орхідей давно треба було. І це, ну, оця дряпачечка сто п'ятнадцять, а так за все це двісті двадцять. Мінус сто п'ятнадцять, ну, для орхідеї на сотню не купляю. А тепер ось таке насіння. Люди вже посадили перець, вже в людей він і посходив. А я ось тільки купила. І, мабуть, іще ще не буду дуже спішити сіяти. У мене холодно в хаті. Ну, як холодно? Як, як натопиш, нормально. Ото поки натоплено тепло, а зранку прокидаєшся, зранку холодно. Ну, якби був газ, щоб... Ну, як був він, та є. <laughs> Тільки я гроші економлю. Я топлю дровами, дров. Он ціла куча, тягаю дрова, топлю. То якщо отаку хату рано посадити, оці всі штучки, вони погано ростуть. Мучаться, пропадають. Нащо таке робити? Нехай чуть-чуть потепліє. І посадимо це такі перці. Це ще треба пошукати. Я якось не дуже шукала. Просто знаю, що я, мабуть, не збирала насіння. У мене були там кої-які перці.
Я як все не збирала, це, думаю, треба купити. Так, отут здоровий такий пакет, двісті штук, отакий п'ятнадцять гривень коштує. Ці всі по п'ятерочки. І оце такі мені новічок колись садила, дуже гарний, такий урожайний ранній для консервації. І отакі, отакі у мене є жовті. Я їх все життя сажу. Оце дебарао мені найкращі жовтенькі були. А це рожеві, да? Чи красні? Ай-яй-яй-яй, щось не пишеться. Царський. А, рожевий. Ну, їх, самі знаєте. <laughs> Є і червоні, і чорні, і різні. Я ще хочу купити помідорів, таких ото, знаєте, дорогих, оцих голландських. Щоб їх посіяти, вони були, вони мені чим подобаються, вони дуже дружні віддача урожаю. Урожайні дуже, і дуже в їх так усе хоп, <laughs> зібрав там скільки відер, і все. І вони закінчились. Такі теж треба мати. А це такі різні любительські. Вони розтягнуті на весь сезон, як собача пісня. Ну, такі теж треба, щоб були розтягнуті. А це ще в мене тут стоїть настоянка. тридцять три називається. тридцять три дня повинна настаюватись. Я вже не пам'ятаю, скільки вона настаюється, я за її забула. Стоїть вона в мене тут. Ну, в мене тут такий стіл, де я знімаю ось іще травки, ті, що колись купляла, ось полин, ось оце заспокійливе. До речі, <laughs> дві штучки вже випила. Щось в мене вчора трошки волнительно було. А, і за це балакала, да? двадцять сьомого січня. Ні, лютого. Ні. <laughs> Січня. <laughs> Січня, січня. Да. двадцять сьомого січня я оце набовтала. І це вже сьогодні. Ой, уже яке сьогодні? П'яте, шосте. Хай Бог милує. Коротше, перед восьмим березням сьогодні. Вже треба її заховати відсюди, доки вона тут стоятиме. Очі мозолитиме. Ну, більше не пробувала. Щось у мене оце зуби як схопили, мені якось не до пробувань. Треба буде сьогодні ось попробувати, да, убрати його у кухні, у шкаф. Оце, не знаю, його процідити от до цього всього. Ось дивіться, яке оце красиве.
Ну, оцю, оцю не пробувала, оцю пробувала. Тут таке більш насичене. І там ото кава мелена на самому дні. Я думаю, треба процідити. І десь окремо у бутилочки і підписати. І хай стоїть і чекає гостей яких-небудь гарних. Так, оце таке я сьогодні з'їздила. Боже, шепеляю тепер ще більше. Миш'як ще один получила в зуба. Щось у мене іще один розболівся вчора вечором. Ну, він так поболював трохи і раніше. А це як ухопився, думаю, ах ти, товариш, надо тебе гасить. Нічого мені тут. Попрошу я для тебе миш'яка завтра. І таки попросила, і мені миш'ячок вставили. Знову під уколом обкололи зуба, прокрутили, і навіть коли крутили, після укола воно дуже боліло. Ну, він такий в мене поболював давненько. І це в мене тепер виходить ще два зуба під миш'яком. Ой, ще їздить мені і їздить. Десь на одинадцяте число записано я. Шепелять ще буду довго. Так, отакі у мене справи. Пересажу зараз свою орхідею. Це мені орхідею подарили, подарували діти. Подарували на мій день народження, вони приїжджали з Польщі ой, в двадцять першому році. Да. Чи в двадцятому, я вже не пам'ятаю, ну, ще до війни. І як саме їхали вже додому, туди ж додому до себе. Я так кажу додому, вони там уже живуть давно. Як закінчили училище, так і там туди поїхали. Їхали, збиралися по район, поїхали скуплятися. І саме було моя, перед моїм день народженням. І Владик каже, давайте вам орхідею куплю. Ну, кажу, давайте. І вони мені купили. Вона дуже довго цвіла. Оце, я не знаю, що вона вигнала. Квітконос. Ой, бідосечка ти моя. Чи воно там обломане? Я не знаю, що це таке. Чи корінь, чи квітконос. Ну, буду пересаджувати. Так, всім пока. Досить на сьогодні балаканини, бо у мене язик уже болить. Всім добра і щастя.